Через події в Криму у військкомати сотнями приходять військовозобов'язані та добровольці. Станом на третє березня середня цифра по регіонах України – вісімсот осіб. Чоловіки від двадцяти до шістдесяти років готові захищати Україну. Сьогодні почнуть інструктувати призовників-добровольців, а у разі проголошення мобілізації розподілять по частинах.
В военкомат я пришел по собственному желанию, э, в принципе, н- снят э, с воинского учета, но э, гражданский долг зовет э, любого человека в эти дни э, на быть на страже своей Родины.
Я сам решил как бы добровольцем узнать, что творится в нашей, узнал, что творится в нашей стране, как-то уже надоело ждать. На мой взгляд, что нужно нашим ребятам всем приходить в военкомат и записываться. Нету времени тянуть.
Ну, я считаю, что Украина э, суверенная держава, и там никто не имеет права переступать границы нашей Родины. Вот, взял с собой военный билет, вот, потому что я считаю, если дети будут нас защищать, таких мужиков, как я, вот, это будет неправильно. Вот, и я думаю, что нам тоже э, нужно участвовать в этом.
Свідомі громадяни є і в Криму, хоча там військкомати мобілізаційних заходів не проводять, люди телефонують і цікавляться, як записатися на службу. Така ситуація є критичною, адже у зв'язку з проведенням нещодавніх реформ кількість як самих військкоматів, так і їхніх працівників значно зменшилася. Лише у міському Житомирському залишилося п'ять осіб із тридцяти двох. Та от колишній міністр оборони України Павло Лебедєв був переконаний у позитивних змінах від таких у лапках нововведень. Зменшення на п'ять тисяч комісаріатів передбачало економію чималих коштів.
В результате триста пятьдесят миллионов гривен в год ежегодная экономия от содержания семи с половиной тысяч зданий и сооружений и, соответственно, личного состава. Почему происходит реформирование военных комиссариатов? Меняются задачи, меняются цели. Но как результат
Про приказку «а якщо війна», напевно, тоді і не думали. А структури, які безпосередньо забезпечують усі питання мобілізації, назвали непрофільними.
реформирование будет касаться именно непрофильных, как освита, как военные комиссариаты.
Пріоритети змінилися. Тепер молодь прямує не до кінотеатрів та розважальних закладів, а до військкоматів. Тож із урізанням можливостей саме цих структур було закладено бомбу уповільненої дії під таку важливу складову, як мобілізація.